Навесні двадцять третього року, коли війна була в розпалі, у Слов'янську почали будувати Алею Слави. Це мав бути простір, щоб гідно вшанувати наших загиблих захисників. Меморіал мав стати символом нашої вдячності та місцем їхнього гідного поховання. На проект спочатку виділили понад чотирьох мільйонів гривень, але потім договір з першим виконавцем розірвали, підрядника змінили, і вартість зросла до понад шести мільйонів. Минуло вже два роки. Але замість готового меморіалу ми бачимо просто доглянуту територію з лавками та красивими клумбами. Головного пам'ятника немає. Поховань теж. Навіть плитка на постаменті для майбутнього пам'ятника вже обсипається. Та найгірше – це повна зміна початкової ідеї. Всі подальші роботи перенесли на післявоєнний період. Тепер тут планують ховати лише невідомих захисників або тих, чиї родини виїхали з нашої громади. Виходить, меморіал, який мав стати символом вдячності вже зараз, перетворився на відкладену обіцянку та недобудований проєкт. Це викликає багато питань. Чому такі важливі роботи не завершили вчасно, куди пішли ці мільйони гривень і як бути з тією шаною, на яку наші герої заслуговують вже сьогодні?